Шукаєте надійні рішення для водовідведення, очищення води та благоустрою вашої території? Завітайте на стенд VODALAND Ukraine на виставці Aquatherm 2025. VODALAND – це провідна міжнародна компанія з 25-річним досвідом. Ми представлені у 8 країнах світу. Ми об'єднуємо професіоналізм та інновації для створення комплексних технічних рішень з водовідведення, благоустрою та очищення стічних вод.
VODALAND – це власні заводи, це виробництво за міжнародними стандартами, це передові R&D та проєктні відділи, які постійно розробляють нові та вдосконалюють існуючі продукти. Наші системи водовідведення, ландшафтного дизайну, очистки води застосовуються на ключових об'єктах всієї України та Європи.
На виставці ми покажемо інноваційні системи водовідведення, рішення для очищення води, професійні рішення для благоустрою, наші новинки 2025 року.
Наша унікальність в поєднанні технологічності та інноваційності. Ми не просто продаємо будівельні матеріали, ми створюємо інноваційні та технологічні інженерні рішення, які задовільнять потреби вашого проекту та будуть працювати в гармонії з середовищем. Завітайте на Aquatherm 2025 з 13 по 15 травня в місті Київ за адресою Броварський проспект, 15. На нашому стенді ми покажемо вам інноваційні рішення, які будуть працювати для вашого бізнесу.